Ну і щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору. Тож з цієї нагоди Київський безпековий форум організував спецподію «Розірвати замкнене коло смерті», присвячену 90-м роковинам Голодомору. Під час заходу відомі діячі, дипломати та науковці проводили історичні паралелі двох геноцидів. Того, що відбувався у 30-х роках, і той, що нині Росія чинить проти українців. Детальніше в нашому наступному матеріалі.
До Національного музею Голодомору геноциду пані Любов приходить щорічно. На очах сльози, а в руках власноруч вирощені колоски. Тоді, 90 років тому, горе торкнулося і її родини.
У бабусі в однієї і в іншої, і по татовій, і по маминій лінії. Багато померло дітей по татовій лінії, четверо в роки якраз Голодомору.
Окрім пані Любові, сюди свої колоски принесли політики, громадські діячі та світові дипломати. Голодомор 32-го та 33-го років як акт геноциду проти українського народу уже визнали у десятках країн світу. Так само, як і те, що сьогодні Росія продовжує практику свого тоталітарного попередника. Тоді Сталін намагався використати голод як засіб проти української непокори. Тепер їжу на зброю перетворив Путін. Вихід з зернової угоди, постійні атаки портової інфраструктури, руйнування Каховської дамби – це все навмисне знищення сотень тонн продовольства для світу. Про це говорили під час спеціальної події Київського безпекового форуму.
Те, що сьогодні ключові дипломати прибули на цю подію, є свідченням того, що вони, перше, вшановують ті жертви, які Україна понесла, а друге, світ повинен робити все для того, щоб це не повторилося. І тому для того, щоб цього не було, то, звичайно, правова світова система повинна працювати на кінець-то. Міжнародний кримінальний суд повинен не просто видавати ордери на арешт Путіна. Міжнародний кримінальний суд повинен арештовувати Путіна і таких, як він. Світова правова система повинна всіх притягати до відповідальності, і Україна повинна перемогти в цій війні.
Наслідування Путіним політики Сталіна відмітили історики та науковці з різних куточків світу. А посли держави Ізраїль, Великої Британії та США у своїх виступах наголосили на тому, що світ має зробити все, щоб зупинити диктатора.
США і наші партнери віддані ідеї допомоги українському уряду і українському бізнесу продовжити рух цим гуманітарним коридором. Ми рішуче налаштовані не дозволити Росії Володимиру Путіну зупинити надходження продовольства світові і не допустити, що продукти харчування використовувались як зброя.
Посол Великої Британії відмітив, що всі злочини, що кояться нині, неодмінно потрібно фіксувати. Так само, як у 1933-му це робив його співвітчизник, журналіст Гарет Джонс.
Він був і дуже хоробрим журналістом. Дуже важливо, що ми маємо всі дослідження про ці злочини тут в Україні. Він приїхав потягом, але він Уїхав від потягу 40 кілометрів, щоб він міг тут в Україні ходити і бачити своїми очами Голодомор і писати про це, писати правду в журнали для всього світу.
Російські наміри знищити українців сьогодні додатково проілюструє і тематична виставка. Її у Національному музеї Голодомору Голокосту відкриють 23 листопада.
Ми покажемо на виставці щоденник закатованого письменника Володимира Вакуленка з Харківщини. Ми покажемо зерно з терміналів Одеського порту, яке згоріло після обстрілів російських. І дуже багато інших цікавих експонатів, які ми знайшли в експедиціях і залучили за допомогою наших партнерів.
А 25 листопада на території меморіалу чекають усіх охочих запалити свічку у пам'ять невинних жертв штучних голодів, спричинених руками диктаторів. Юлія Махових та В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».